Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Я сьогодні вирішила зробити таке тематичне відео про мою колекцію прикрас в геральдичному стилі. Почати я хочу до цієї своєї улюблениці брошки. Це такий, я не знаю, скіпетр, можливо. Вона, ну, для мене вона дуже незвична, і я зовсім не знаю, якого вона віку. Я не думаю, що вона дуже вінтажна. Ну, можливо, це шістдесяті, а можливо і дев'яності, не знаю. Але брошка дуже якісна, і вона мені, ну, дуже подобається. Я дуже часто її ношу. І це вставки із скла художнього, такого імітація натурального каменю, мабуть, якогось, можливо, бірюзи. І така вона стильна, дуже, дуже, одна з моїх улюблениць. Вона не, досить лаконічна, але все одно одна з моїх улюблениць. Е, деякі прикраси з тих, що я вам сьогодні показую, ви могли бачити в розпаковках, а є ще щось новеньке. Так, ще ось така брошка. Це компанія Saint John. Тут маркування, бачите, назва компанії прямо на, в центрі написана. Така брошка орден, або, не знаю, чи герб вона імітує. Ось це логотип також компанії. Компанія Saint John – це американська компанія, яка випускає трикотажний одяг, але і з, а з вісімдесятих років вони випускають лінійку прикрас. Стильна брошка. І така, як на мене, взагалі, прикраси в геральдичному стилі, вони прикраси поза часом. Вони актуальні, мені здається, будуть завжди. Така красуня. Так. Наступна прикраса. Це новеньке, ще не показувала вам. Ось така чудова зірка. Дивіться, яка вона велика. Брашування на всіх променях. І такого красивого топазового, да, мабуть, кольору кристал посередині. Це брошка від компанії Benedict New York. На жаль, взагалі майже відсутня інформація про цю компанію в інтернеті. Нічого цікавого не знайшла. Орієнтовно працювала в шістдесятих роках і здебільшого випускала прикраси саме в геральдичному стилі. Найчастіше зустрічаються брошки-ордени, брошки-хрести. І от у мене є дві прикраси від цієї компанії, здається, і дуже якісне покриття. Ви знаєте, брошка просто як нова. Ніяких сколів, нічого. Така стильна прикраса.
Так. Наступна. Недавно вам, нещодавно вам показувала моя красуня корона, прикрашена такими в пастельних тонах, блакитними і рожевими кристалами, ажурне обрамлення. Брошечка без маркування, але це верифікована прикраса від компанії Original by Robert. Я думаю, що це п'ятдесяті роки ця прикраса. Гарнюня така. Дуже вона мені подобається. Так. А наступна прикраса також колись була в розпаковці. Вона мені трапилась в лоті. В одній з моїх найвдаліших покупок свого часу. Цей лот був. Ось така чудова зірка. Подивіться на ці кристали. Всі різнокольорові, все сяє. Таке шикарне брошування і таке оздоблення по краю, як, не знаю, щось мене загубило <laughs> слово. слово. Так, це брошка від компанії Art, Art Mode. Точні роки роботи також невідомі, а приблизно п'ятдесяті-сімдесяті роки. Я думаю, що ця брошка з шістдесятих. Я ось тут є деяка проблема на цій брошці. На голці є, мені здається, що голка зламана, мабуть, ви її дуже зігнули. І я, в принципі, хотіла б її замінити, але, чесно кажучи, ремонти це не моє, не знаю. <laughs> Боюся чіпати, так і лежить поки. І носити боюсь через те, щоб не загубити, а, якщо зламається голка. Так, наступна це буде комплект. Ось такий комплект. Кліпси і брошка у вигляді мальтійських хрестів. Дивіться, які вони гарні. Це прикраси від компанії Lisner. Так, ось тут браш... маркування є. В ідеальному просто стані. Дуже стильний комплект. Люблю його. Дивіться, який об'ємний хрест, об'ємна брошка. Всередині квітка і ці промені. І кліпси в такому самому стилі. Такі ж хрести. До речі, на кліпсах маркування немає, тільки на брошці. Ну, але тут беззаперечний комплект, вони просто ідентичні. А, так, давайте покажу вам ще з новинок. Подивіться, яку красуню я отримала в останній посилці. Така брошка орден.
Корона і підвіска з гербом. Це, мабуть, да, мабуть, це борзі собаки, якийсь герб з короною також. І чудове скло, а, такі кристали, такі, е, дивіться, як вони з, з, зі зворотнього боку. Аметистовий колір. Невдало у мене сьогодні підложка для цієї брошки, потрібно було все-таки на білому кольорі її демонструвати, але вона просто неймовірна. Я ще задивляюсь на... Зараз є на eBay в продажу така ж з зеленими вставками. Ну, не знаю, вона дорожче коштує, і я поки не готова. Е, да, до речі, брошка без маркувань. Вона дуже схожа по стилістиці на прикраси від компанії Accessocraft. У них є в такому ж стилі з підвісками тільки у вигляді хрестів брошки. Але на цій брошці маркувань немає. Думаю, що це також шістдесяті роки. Неймовірна красуня. Наступна прикраса. Це також одна з а, просто зірок моєї колекції. Я дуже пишаюсь тим, що я її знайшла. Ось така зірка. Я думаю, що це, ну, як орден якийсь, да? І це брошка від компанії Marcel Boucher. Ранні. Тут дуже погане маркування ось на цьому промені. Тут є цифровий код двадцять три двадцять сім. Тут маркування на цьому промені маркування Стерлінг. Це початок сорокових років. Брошечка від Марселя Буше. Є проблеми з позолотою, але, ну, для такого віку прикрасі вісімдесят років. І Буше ціниться у будь-якому <laughs> стані, я вам скажу. Люблю цю брошку. Так. Наступна прикраса. Ось такий орден. Вже знайома компанія Сент Джон. Золотий метал, чорне брашування, герб посередині і ось такі підвісочки, хрест. А, і ще, о, як у вигляді орденів, оцей хрест, оцей хрест і що це? Мабуть, герб якийсь. Такий зворотній бік. Також є логотип на звороті. Ідеальний стан, але ну, я не знаю, якого віку ця брошка. Вона може бути як і вісімдесятих, так і абсолютно сучасною, але прикраса якісна, як компанія береже своє ім'я, і прикраси у них також якісні, як і одяг. Такий орден. Наступна прикраса. Подивіться, яке диво. <laughs> Також брошка орден, зірка, хрест, неймовірно гарний кристал посередині. Я б сказала, не такого чайного кольору, і так переливається, такий дуже глибокий якийсь. Брошка також з маркуванням, і це прикраса також від компанії Benedict New York. І знову ж таки ідеальний стан покриття. Брошка як нова. Це ось вона з цією зіркою, да? Від однієї компанії вона. Але кристали різного кольору в них. Ось така. Бувають ще такі брошки, коли ось в цих місцях вставлені ще такі краплевидні, мабуть, кристали. Вартість їх зазвичай шістдесят, сімдесят, дев'яносто доларів. Ця брошка також не дешева, але не настільки. Я купила її дешевше. Така красуня. Подобається мені також дуже. Що наступне? Ну, давайте ще один комплект. Так, ще комплект, і це також Lisner. Мені він дуже подобається. Подивіться, кристали сяють. Тут поєднання таких блідо, навіть не знаю, блідокоричневих і чорних кристалів. Ось такий хрест, мальтійський хрест, вісім кутів. У нас сьогодні дивна погода, дуже жарко, але при цьому немає сонця. Ось такий зворотній бік прикраси, є маркування. Lisner із знаком копірайту, тому думаю, що це шістдесяті, сімдесяті. Компанія Lisner, до речі, це одна із найстаріших компаній американських, які випускали вінта... американську біжутерію костюмну. Вона була заснована ще в тисяча дев'ятсот четвертому році і проіснувала приблизно до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Так, і кліпси. Цього разу кліпси з маркуванням. Кліпси в гіршому стані, тут покриття потемніло, але це сто відсотків комплект, я впевнена. Дуже такий красивий. <laughs> Так, давайте.
І кліпси. Наступна прикраса — це також моя нещодавна знахідка. Це ось такий меч. Можливо, він має якусь спеціальну назву, але я, на жаль, не знаю. Подивіться, які чудові вставки. Ось такі куполоподібні кабашони скляні вставлені. А, так, що у нас тут? Аметистовий, оранжевий, помаранчевий та блак... темно-блакитний колір. Це кристал цитриновий і топазовий. Тут паве кристали. І ось такий зворотній бік. А, так, дивіться, брошка ще може бути як підвіска. А, маркування, хто автор цієї компанії, невідомо, але тут є маркування Стерлінг. А, мабуть, раніше вона була ще з позолотою, тут, дивлюсь, нібито якісь залишки, але тепер вона просто срібна. Так, і тут трохи залишилось позолоти. Читала в Інстаграм одну американку, вона робила дослідження, хто саме, так і не визначено. Багато компаній в сорокові, ну, в принципі, протягом історії прикрас, копіювали один одного, робили подібні, використовували подібні дизайни. Точно відомо, що це початок сорокових років, коли, ну, до речі, прикраси стерлінг з маркуванням стерлінг срібло – це зазвичай перша половина сорокових років, коли Америка вступила в Другу світову війну і заборонили використовувати для цивільних цілей деякі метали. І тому ювелірні біжутерні компанії почали використовувати срібло. Ось такий чудовий меч. Я просто... Він мені дуже подобається, дуже ефектна прикраса, як на мій погляд. Ятаган, мабуть, якийсь. Класна і крупна така. І досить важка. Так, де ж тебе притулити? Так. Трошки потрібно, мабуть, змістити. Ще хочу показати, не знаю, наскільки цю прикрасу можна віднести до геральдичних, але от у мене вона чомусь асоціюється з геральдикою. Ось такий янгол. Подивіться, наскільки детально пророблені деталі, яке личко, крила і така гарна зірочка, скляний кристал також у вигляді зірки. Це прикраса від компанії Барера.
Я колись вже про неї розказувала. Хосейма і Марія Барера були власниками цієї компанії. Мені здається, вона існує й досі. А ця прикраса, я думаю, що це, можливо, можливо, роки вісімдесяті. Така дуже важка брошка, але дуже гарна. Так. А, так. Ще одна моя неймовірна знахідка. Подивіться, який хрест. Метал срібного кольору з таким сильним чорнінням. І, але головна прикраса, <laughs> оздоба цієї брошки – це вставки. Це кабашони ось такої форми. І що це таке? Це так звані сафірини, які в п'ятдесятих роках компанії спробували відновити чеське скло, яке називалось сапфірети, і було на початку ХХ століття використовувалось. Їх ознака, що вони під певним мають такий коричневатий колір, а при певному освітленні, при певному куті з'являються ось такі блакитні відблиски всередині. Сапфірити, при виготовленні сапфіритів в, в масу для виготовлення скла додавалось справжнє золото, тому це виявилось, ну, досить нерентабельно і недовго їх використовували. Зараз вони зустрічаються в антикварних тільки прикрасах, здебільшого це європейські, англійські, можуть бути, чеські. А ось в американських прикрасах приблизно п'ятдесятих років використовувались вже сапфірини. І з такими вставками є прикраси від Джуліани, у Редженсі бувають. А цей хрест від компанії Джині. Ось маркування. На жаль, інформації про неї також зовсім мало в інтернеті, нічого особливо цікавого я не знайшла. Ну, тільки роки роботи приблизно п'ятдесяті-сімдесяті. Думаю, що це хрест також шістдесятих десь років. Дуже крупна прикраса, ефектна, і ці вставки просто неймовірні. Прикраси з цими вставками дуже дорогі. Із сапфіритами, і з... із сапфі... <laughs> Так, я вже заплуталась. У будь-якому випадку із, із антикварними, із е, середини минулого століття вони дорогі, ці прикраси. Наступна, наступний комплект – це також моя гордість. Колись я розказувала, як мені пощастило придбати цей комплект. Це комплект брошка з кліпсами.
Ось така неймовірна красуня брошка. Люблю прикраси з прозорими кристалами. Ось така корона. Дивіться, як вона виконана. І це прикраса. Так, не виходить. Не, не можу щось. Ага. <laughs> Так, маркування Mazer Sterling. Тобто це комплект від компанії Mazer. Також початок сорокових років. Ось кліпси таким чином. Такі кліпси. І на кліпсах, здається, є маркування. Так, ось тут написано Mazer. Ага, і Sterling. Дуже-дуже стерте таке <clears throat> маркування. Комплект в ідеальному просто стані. Просто моя гордість. Так, залишу їх тут. Ну і остання прикраса на сьогодні. Ось таке диво. Дуже-дуже я рада, що нарешті я її отримала. Це у мене така брошка-мандрівниця. Я знайшла її в невеличкому бельгійському онлайн-магазині. Викупили ми її з доставкою на Німеччину. Там живе мій племінник, він навчається в університеті. І моя сестра була у сина, і на минулому тижні нарешті привезла цю брошку в Україну. Так, ось такий чудовий ключ з короною, оздоблений кристалами прозорими. Брошечка непроста. Маркування на короні, trifari. А ось тут маркування Стерлінг і Патпент. Щось фокус не дуже сьогодні. Єдине, що, так, що знайшла. Брошка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Колекція називалась, здається, Day Evening. Єдине, що в ній не так, ця брошка колись була позолочена. І я так думаю, на зворотньому боці трохи видно залишки позолоти. Я думаю, що або попередній власник, або, ну там, мабуть, попередній власник через втрати позолоти вирішив її просто прибрати, і вона тепер просто срібна. Ну, це дещо, вона втратила деяку аутентичність, але при цьому вона, во всьому іншому, вона просто в ідеальному стані. Ця брошка є в книзі двісті два Джулії Керол. Зараз я вам покажу.
Так, ось ця прикраса. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, Day Evening. Ось патент, фотографія і номер його патенту. А ще тут є, одну секундочку, перегорну сторінку. Ось ще є фотографія рекламної листівки. Це реклама, не вказано в якому журналі була реклама, але ось, бачите, до цього ключа ще були кліпси. І в цю ж колекцію входив ось такий комплект з коронами. Ну що, друзі, у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і прикраси сподобались. Якщо так, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. На все добре, до нових зустрічей!